Добрий день! Я доцент кафедри економіки та бізнес-адміністрування Черток Юлія Володимирівна. Представляю вашій увазі дисципліну «Практика виробнича», напрямок «Економіка підприємства». Спочатку хотілося б відзначити, що практична підготовка студентів є складовою частиною освітнього процесу і спрямована на оволодіння студентами системою професійних умінь і навичок, а також первинним досвідом професійної діяльності, які повинні сприяти саморозвитку студента. Слід зазначити, що виробнича практика є невід'ємною складовою частиною процесу підготовки бакалаврів у вищих навчальних закладах. Крім того, вона розглядається як форма адаптації студентів до умов і характеру майбутньої роботи. Також під час практики глибшаються і закріплюються теоретичні знання зі спеціальних загальноекономічних дисциплін, збирається і обробляється матеріал для написання звіту, а також для підготовки в майбутньому курсових і бакалаврської робіт. В цілому ж проходження практики – це самостійна робота студентів безпосередньо на робочих місцях, виконання ними конкретних службових обов'язків. Здобуваючи практичні навички на робочих місцях відповідних виконавців, студенти-практиканти здійснюють аналіз процесу організації і виконання певних операцій. Тому при організації і проведенні практики повинні бути створені умови, які б забезпечували не лише закріплення студентами теоретичних знань зі спеціальних предметів, але й знаходження ними практичних навичок роботи зі спеціальності. Метою викладання дисципліни є вивчення студентами виробничо-господарської діяльності підприємства, аналіз роботи служб підрозділів, закріплення, поглиблення і розширення, систематизація знань з теоретичних дисциплін, знаходження практичних виходів вирішення проблем, самостійної роботи, розв'язку конкретних економічних, організаційно-управлінських завдань, які входять у коло обов'язків економіста економічного відділу підприємства. Загальний контроль над проходженням практики студентів здійснює відділ практики університету. Безпосередньо керівництво практики здійснюється керівником-викладачем кафедри, а також керівником від підприємства. Письмовий звіт повинен бути підписаний керівником від кафедри, керівником від бази практики і скріплений печаткою. Сподіваюся, що вивчення даної дисципліни стане вам у нагоді, тому бажаю вам успіхів!